Розпочнімо з того, що президент Трамп оголосив про найбільше підвищення глобальних тарифів у сучасній історії США, включаючи десять відсотків загального тарифу на всі імпортні товари з близько ста вісімдесяти п'яти країн, а для основних торговельних партнерів, таких як Європейський Союз, Китай та Японія, тарифи будуть ще вищими. Зокрема, Китай тепер стикається із загальним тарифом у п'ятдесят чотири відсотки. Трамп назвав це днем визволення, стверджуючи, що це відродить американську промисловість і поверне багатство до США. Економіст Річард Вольф погоджується, що це переломний момент в американській та світовій історії, але вважає представлення Трампа абсолютно фантастичним і спрямованим лише на саморекламу. Вольф стверджує, що США були одним із найбільших бенефіціарів економічного багатства за останні п'ятдесят років, особливо для тих, хто перебуває на вершині, і що звинувачення іноземців у використанні США є дешевими трюками. Основний аргумент Вольфа полягає в тому, що американська економіка в біді, американська імперія занепадає. Замість того, щоб протистояти цій реальності, США перебувають у запереченні і натомість карають інші країни. Він проводить історичну паралель із занепадом Британської імперії, припускаючи, що двадцять перше століття для США є іншим, і ці глибинні проблеми потрібно вирішувати безпосередньо, а не за допомогою агресивної торгової політики. Вольф пояснює, що тариф – це просто податок на товари, що ввозяться до Сполучених Штатів і були вироблені за кордоном. Цей податок сплачує американська компанія, яка імпортує товари, коли вони перетинають кордон США. І ці витрати зазвичай перекладаються на споживача. Тому, на думку Вольфа, це, це фактично американський податок. Вольф також підкреслює іронію того, що республіканська партія, історично відома як партію проти податків, тепер запроваджує те, що він називає наймасштабнішим податком, який тільки можна уявити. Він вважає, що цей рішучий крок свідчить про великі-великі проблеми в економіці США, але сумнівається, що ці тарифи будуть ефективними, оскільки США більше не мають тієї глобальної економічної потужності, яка була колись. Хоча президент ю ей дабл ю Шон Фейн підтримує тарифи Трампа як спосіб покласти край катастрофі вільної торгівлі і повернути виробничі робочі місця до США, Вольф зазначає, що запровадження податку на імпорт, ймовірно, призведе до інфляції, яка боляче вдарить по робітничому класу. Він також нагадує, що американські автовиробники, наприклад, також виробляють товари на експорт, і якщо інші країни вживуть заходів у відповідь, запровадивши власні тарифи, США можуть втратити експортні ринки та робочі місця.
Вольф підкреслює, що ніхто не знає, чи переважать втрачені робочі місця ті, що будуть створені, називаючи це великим ризиком і відчайдушною спробою, яка свідчить про проблемну американську економіку. Вольф також пов'язує ці тарифи з попередніми зниженнями податків Трампа, які непропорційно вигідні корпораціям і багатим. Оскільки термін дії цих знижень податків може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, Трамп може вагатися щодо їхнього продовження, щоб уникнути зростання запозичень. Вольф припускає, що тарифи є ще одним способом, яким Трамп намагається вирішити економічну проблему, але таким, що зрештою шкодить робітничому класу, підвищуючи вартість товарів. Цікаво, що Вольф припускає, що дії Трампа можуть ненавмисно об'єднати світ проти Сполучених Штатів. Він зазначає, що Європа, яка не могла об'єднатися під егідою американських альянсів, тепер знаходить спільну мову через ворожість США. Крім того, він зауважує, що Китай, Японія та Південна Корея, незважаючи на свою історичну напруженість, координують свою реакцію на ці тарифи. Вольф вважає, що США стають все більш ізольованими як політично, так і економічно, перетворюючись на державу-ізгоя в очах світу. Нарешті, Вольф не погоджується з теорією про те, що ці тарифи є стратегічним кроком, щоб змусити іноземні центральні банки послабити свої валюти, фактично змусити ці країни платити за тарифи. Хоча він визнає, що це можливий результат, він стверджує, що вплив тарифів є невизначеним і залежить від багатьох інших економічних факторів. Він вважає, що Трамп, ймовірно, намагається врятувати своє політичне життя та впоратися зі спадом економіки, не визнаючи цього. Вольф завершує тривожною думкою, заявляючи, що ця ситуація добре не закінчиться і що, ймовірно, відбудеться посилення економічного конфлікту між основними світовими блоками в той час, коли США слабші. Він навіть вважає, що це початок кінця американської імперії, наголошуючи, що сукупна економічна потужність Китаю та країн БРІКС вже перевищує потужність США та її основних союзників. Він стверджує, що світ змінюється і США повинні визнати своє послаблення, щоб ефективно вирішувати свої проблеми.